Проблема Новгорода в історії Русі – перебільшена роль міста. один. Суть проблеми – фальсифікації та перебільшення історичної ролі Новгорода. Проблема перебільшення ролі Новгорода в історії Русі тісно пов'язана з питанням історичних фальсифікацій. Часто можна почути думку, що історія є суцільною фальсифікацією, мовляв, кожен середньовічний писар чи монах творив її на свій лад, виходячи з власних уявлень та політичних замовлень. І, начебто, сучасні історики марно намагаються докопатися до істини в цьому хаосі суб'єктивних інтерпретацій. Така скептична позиція щодо історичних джерел, на жаль, іноді підживлюється і самими російськими, московськими академіками. Спостерігаючи за їхніми маніпуляціями та відвертими викривленнями історичних фактів в угоду політичній кон'юнктурі, деякі українські дослідники можуть зневіритися та погодитися з думкою про тотальну недостовірність історичних джерел, якщо вже ці так роблять, то, напевно, і в давнину писали, що кому заманеться. До того ж, у самій новгородській історичній традиції дійсно присутні елементи міфотворчості та перебільшення власної ролі. Відомі, наприклад, легенди, де новгородські книжники намагалися принизити засновників Києва, Кия, Хорова та їхню сестру Либідь, зобразивши їх ледь не випадковими волоцюгами, що нібито випадково опинилися на дніпровських пагорбах і заснували найславетніше місто Русі з нічого. Такі історичні вигадки створювалися з певною метою, але, як правило, навіть у давнину, прагнучи дискредитувати політичних конкурентів чи возвеличити власне місто. Автори намагалися хоч якось спиратися на реальні факти, а не вигадувати історію з чистого аркуша. два. Політичні причини виникнення новгородської легенди про незалежність. Основні причини появи та поширення міфу про особливу роль Новгорода в історії Русі лежать у політичній площині. Коли Новгородська республіка існувала з дванадцятого по п'ятнадцяте століття, досягнувши розквіту у тринадцятому-чотирнадцятому століттях, фактично відокремилася від Київської Русі, що вступила в період феодальної роздробленості, остаточно оформилася у дванадцятому столітті, Київ вже не мав сил для утримання Новгорода під своєю владою. Згодом між Новгородом та власне руськими землями пролягла територія Великого князівства Литовського, утворилося в середині тринадцятого століття, досягло могутності у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, а згодом головним претендентом на новгородські землі стала зростаюча Московська держава. Московське князівство відокремилось від Золотої Орди у п'ятнадцятому столітті, перетворившись на Московське царство у шістнадцятому столітті. В таких умовах для новгородської політичної еліти виникла нагальна потреба у створенні власної ідеології, яка б обґрунтувала незалежність Новгорода від Києва та будь-які претензії з боку інших руських князівств, а особливо від амбіційної Москви.
Новгородцям потрібно було довести, що вони ніколи не були молодшими братами Києва, навпаки, мали власну, давнішу та славетнішу історію, що сягає корінням у глибину століть. Для обґрунтування цієї особливої історичної місії новгородські книжники почали активно створювати власну версію минулого, де Новгород поставав чи не найдавнішим руським містом, заснованим ледь не нащадками біблейських патріархів. У новгородських літописах з'являються легенди про слов'янського князя Словена та його брата, друга чи сина Руса, які нібито прийшли на береги озера Ільмень ще задовго до Рюрика та заснували Словенськ Великий, майбутній Новгород. Ці легенди, свідомо чи несвідомо, наслідували практику багатьох давніх народів, що прагнули подовжити свою історію та приєднатися до героїчного минулого, подібно до того, як, наприклад, античні автори виводили походження різних народів від міфічних героїв та богів. Рус як брат Словена використовувався як ідея того, що новгородські словени, хоч і споріднені з русинами та їх колишніми колоніями, але і окремішні від них. три. Відродження античної спадщини в Європі та його вплив на Русь. Слід зазначити, що ці процеси міфотворчості та пошуків у давніх коренів у Новгороді відбувалися на тлі загальноєвропейських інтелектуальних тенденцій, пов'язаних з епохою Відродження, Ренесансу. Так, пізня історія Русі, зокрема чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, хронологічно збігається з початком епохи Відродження в Європі. Зародження Відродження в Італії датують чотирнадцятим століттям, поширення на інші країни Європи – п'ятнадцятим-шістнадцятим століттями. Відродження стало поворотним моментом в інтелектуальній історії Європи, ознаменувавши перехід від середньовічної схоластики та теоцентризму до нового гуманістичного світогляду, орієнтованого на цінності античної культури. Що ж таке відродження по суті? Це звернення європейської інтелектуальної еліти до античної спадщини, філософії, літератури, мистецтва, політичних ідеалів стародавньої Греції та Риму. Поступово європейські мислителі усвідомили, що християнський шлях, попри свою духовну глибину, не привів до створення ідеального суспільства на землі, а спроби побудувати Царство Боже у вигляді християнської імперії завершувалися релігійними війнами та фанатизмом. Щоб уникнути нових кривавих конфліктів на релігійному ґрунті та послабити напруження між різними християнськими конфесіями, європейські еліти вирішили звернутися до ідей античних філософів та мислителів, що пропонували більш раціональні та світські моделі суспільного устрою. Розпочалася епоха Ренесансу, відродження античної спадщини, що стало основою для формування нової європейської цивілізації. чотири. Ренесанс в Італії, Франції та Русі. Пошуки історичної ідентичності.
Ренесанс мав різні форми та прояви в різних країнах Європи, залежно від їхньої історичної спадщини та культурних традицій. В Італії, спадкоємиці Римської імперії, відродження стало природним поверненням до власних античних коренів. Для італійців, чиї землі колись були серцем могутньої імперії, антична спадщина була невід'ємною частиною їхньої національної ідентичності. Римські руїни, пам'ятки архітектури, латинська мова, що стала основою італійської, все це нагадувало про велич минулого. В умовах політичної роздробленості Італії чотирнадцяте-п'ятнадцяте століть територія Італії була поділена на численні міста держави, князівства та республіки. Звернення до великої спадщини Риму стало потужним фактором національної консолідації та культурного піднесення. Італійські інтелектуали та митці епохи Відродження надихалися античними ідеалами гармонії, краси, громадянської доблесті, прагнучи відродити велич Риму в нових історичних умовах. У Франції, де романська мова та культура також мали глибоке коріння, антична спадщина також відігравала важливу роль, хоча й дещо іншу, ніж в Італії. Французи, усвідомлюючи себе нащадками як гальських кельтів, так і германських франків та римлян, шукали історичні витоки своєї державності у різних джерелах. З одного боку, франкська знать виводила свій родовід від германських вождів, підкреслюючи свою варварську силу та військову доблесть. З іншого боку, французька інтелігенція, особливо у південних регіонах Франції, де романська спадщина була сильнішою, наголошувала на спадкоємності від Римської Галлії, прагнучи долучитися до цивілізованого римського світу. Французька мова, що розвинулася з народної латини, також сприяла ототожненню себе з римською культурною традицією. В Русі Україні, тоді землях Речі Посполитої, Річ Посполита утворилася внаслідок Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Об'єднавши Польське королівство та Велике князівство Литовське, виникла епоха сарматизму, сарматизм – ідеологія шляхти Речі Посполитої шістнадцяте-вісімнадцяте століть, що виводила її походження від сарматів, своєрідний руський ренесанс, що поєднував елементи православної культури, західноєвропейського бароко та шляхетських традицій. Шляхта Речі Посполитої, шукаючи історичне коріння для своєї політичної нації, звернулася до ідеї походження від войовничих сарматів, намагаючись поєднати власну шляхетську культуру з античними героїчними ідеалами. У відповідь на ці культурні пошуки, католицька церква, що активно діяла на західноукраїнських землях, намагалася посилити свій вплив, використовуючи інструменти контрреформації та поширюючи католицькі освітні заклади, зокрема, діяльність Петра Могили, митрополит Київський, Галицький та всієї Русі з тисяча шістсот тридцять третього року, була спрямована на протидію католицькій експансії та збереження православної ідентичності. У Новгороді, що знаходився на периферії як католицького, так і православного світу, власного ренесансного руху не виникло.
Проте, ідея пошуку історичного коріння та створення власної великої історії також знайшла відгук серед новгородських еліт. Саме в цьому контексті слід розглядати виникнення у новгородської легенди про слов'янських князів Словена та Руса як спроби створити власну історичну міфологію, що не поступалася б величі Києва чи інших політичних центрів Русі. п'ять. Новгород як торговий форпост Києва у ікс одинадцятому століттях. Історичний контекст. Щоб краще зрозуміти штучність та надуманість у новгородської легенди, важливо звернутися до реальної історії Новгорода у ранньосередньовічний період. Розглянемо хронологічні рамки. Ікс одинадцяте століття – це епоха розквіту Київської Русі, час правління князів Володимира Великого дев'ятсот вісімдесят о десять п'ятнадцять та Ярослава Мудрого десять дев'ятнадцять о десять п'ятдесят чотири. У цей час Новгород, точніше, Новгород Ільменський вже існував, і його не слід плутати з Новгородом Сіверським, де правив ще Рюрик, Олег, Ігор і навіть Малий Святослав. Але за Ярослава Новгород Ільменський вже існував, але не як незалежний політичний центр, а як важливе торгово-ремісниче поселення та військовий форпост Київської держави на півночі. Археологічні розкопки та писемні джерела свідчать, що Новгород у ікс одинадцятому століттях був тісно пов'язаний з Києвом політично, економічно та культурно. Київські князі контролювали Новгород, використовуючи його як базу для збору данини з північних племен та як пункт контролю над важливими торговими шляхами, що вели до Балтійського моря та Скандинавії. Володимир Великий, ще до свого князювання в Києві, княжив у Новгороді з дев'ятсот сімдесятого року і саме з новгородською дружиною прийшов до Києва, щоб здобути великокнязівський престол. Ярослав Мудрий також княжив у Новгороді перед тим, як утвердитися в Києві, новгородським князем був у десять десять о десять дев'ятнадцять роках. Християнізація Новгорода, що розпочалася після хрещення Києва у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, також здійснювалася з ініціативи київської влади та під контролем київських церковних ієрархів. Перші християнські храми в Новгороді були збудовані за князівським наказом, а перші єпископи присилалися з Києва. Таким чином, у ікс одинадцятому століттях Новгород був не самостійним політичним гравцем, а складовою частиною Київської Русі, її північним форпостом та важливим економічним центром, підпорядкованим київській владі. шість. Монах-книжник у Києві та відкриття і Неаполя Скіфського як у Новгорода. Уявімо собі освіченого монаха-книжника, що працює у Києві, наприклад, у бібліотеці Києво-Печерської лаври, заснованої у тисяча п'ятдесят одному році, у часи розквіту Київської Русі за правління Ярослава Мудрого та його нащадків. Він має доступ до різноманітних книг та хронік, зокрема, до античних авторів, перекладених грецькою мовою, що була мовою освічених людей того часу. Припустимо, до рук монаха потрапляє праця якогось античного історика, де описується історія Скіфії та її столиці Неаполя Скіфського.
От якийсь умовний античний автор описує велич скіфських царів, що правили з Неаполя та підкорили собі сусідні народи. В його уяві Неаполь скіфський постає як давня та могутня столиця, центр великої держави. Монах-книжник, що виріс у візантійській культурній традиції, де скіфи, як їх уявляли візантійці, асоціювалися з русами, починає читати цей текст з особливою увагою. Для нього, як і для багатьох візантійських інтелектуалів того часу, слова «уруси» та «скіфи» були майже синонімами, цю традицію фіксують, наприклад, праці Льва Диякона, візантійського історика ікс століття, що називав князя Святослава Хороброго скіфським царем. Читаючи про Неаполь, столицю скіфських царів, київський монах, ймовірно, намагається співвіднести цю давню згадку з реаліями тогочасної Русі. Слово «Неаполіс» і грецьке, і в перекладі на слов'янську воно означає «у нове місто, у Новгород». І ось, у його свідомості виникає асоціація «Неаполь-Новгород». Який саме Новгород може матися на увазі? сім. Пошуки Неаполя у серед руських Новгородів, Волинський, Сіверський чи Ільменський. Монах починає перебирати в пам'яті відомі йому руські міста з назвою у Новгород. Першим на думку спадає Новгород-Волинський, давнє місто на Волині, що дійсно існувало з давніх часів. Але, на думку монаха, Волинський Новгород не підходить на роль Неаполя Скіфського. Хоч і важливий центр, але не вирізняється особливою величчю та політичною вагою у порівнянні з Києвом чи іншими князівствами Русі одинадцятого століття. Наступним кандидатом стає Новгород-Сіверський, також давнє місто, центр Сіверського князівства. Новгород-Сіверський дійсно мав важливе стратегічне значення, контролюючи шляхи сполучення між Русью та Балтійським регіоном. З Новгородом Сіверським пов'язана постать князя Рюрика, засновника династії Рюриковичів. Але й цей Новгород, на думку київського книжника, не зовсім відповідає величі Неаполя Скіфського. За часів князя Володимира Великого та Ярослава Мудрого Новгород Сіверський вже втратив колишнє значення, відійшовши на периферію політичного життя Русі. До того ж, київська традиція не пов'язувала Рюрика з Новгородом Сіверським, а вважала Київ центром його князювання. вісім. Київська інтерпретація історії Рюрика та перенесення столиць. Київські книжники, формуючи офіційну історію Русі, акцентували увагу на Києві як матері міст руських, центрі християнства та легітимної князівської влади. Постать Рюрика, засновника династії, природно, була прив'язана до Києва як символу руської державності. Хоча деякі спотворені історичні дані і кажуть про початкове Рюрика князювання в Ладозі та Новгороді Ільменському. Але більш детальний аналіз саг та історичних джерел проясняє факт київського періоду його діяльності, підкреслюючи важливість Києва як справжньої столиці Русі.
У цьому контексті можна провести аналогію з історією Римської імперії, де Рим, хоч і залишався символічною столицею та увічним містом, фактично втратив політичне значення в пізньоантичний період. Римські імператори, для зручності управління величезною імперією, часто переносили свою резиденцію в інші міста, ближче до театру воєнних дій чи економічних центрів. Так, імператор міг мати тимчасову столицю, свою військову ставку, звідки керував армією та імперією. Згодом, практика перенесення столиць набула офіційного оформлення, столицю Західної Римської імперії перенесли спочатку до Медіолана, сучасний Мілан, а потім до Равенни. Але Рим при цьому продовжував вважатися увічною столицею, символом римської державності та легітимності імператорської влади. Подібна ситуація спостерігалася і в історії Русі України у козацьку добу. Київ, хоч і залишався культурним та релігійним центром України, вже не був політичною столицею козацької держави. Гетьмани України, такі як Богдан Хмельницький чи Іван Мазепа, мали власні у столиці Чигирин, Батурин, звідки здійснювали управління державою та вели війни. Київ при цьому виконував роль скоріше символічної, духовної столиці, Руського Єрусалиму, але не у Руського Риму, центру політичної влади. дев'ять. Новгород Ільменський як у Неаполь Скіфський, народження міфу. Повертаючись до роздумів київського монаха, Новгород Сіверський не підходить на роль і Неаполя Скіфського, бо не відповідає величі та значенню, описаному в античних джерелах. Але існує ще один Новгород, Новгород Ільменський, розташований на півночі Русі, на берегах озера Ільмень. Саме Новгород Ільменський, на відміну від Сіверського, у одинадцятому столітті переживав період активного зростання та піднесення. Київський монах, безперечно, знав про Новгород Ільменський як важливий торговий центр та опорний пункт київської влади на півночі. Він міг знати, що саме з Новгорода прийшов князь Ярослав зі своєю дружиною, щоб утвердитися на київському престолі. Він бачив, як Новгород Ільменський зростає та міцніє на його очах, тоді як Новгород Сіверський поступово втрачає колишнє значення, опинившись у глибокому тилу. Важливим географічним фактором, що міг підсилити асоціацію у Новгорода з Неаполем, була річка Неруса, що протікає на північний схід від Новгорода Сіверського і історично вважалася межею розселення східнослов'янських племен. Території на північ від Неруси вже не сприймалися як у Русь, у вузькому розумінні цього слова, хоча Новгород Ільменський, розташований на північ від цієї межі, все ж вважався колонією Русі, важливим, але периферійним центром.
І ось, для київського монаха, що шукав відповідність між античними описами у Неаполя Скіфського та реаліями Русі, Новгород Ільменський виявився найбільш підходящим кандидатом. Читаючи про величний Неаполь, він міг подумати: ага, Неаполь – це ж Новгород. Місто росте, міцніє, значить, колись тут і справді була велика сила, були царі, що звідси походили і володіли багатьма землями. десять. Створення новгородської легенди та її наслідки. Прибувши до Новгорода Ільменського, такий монах-книжник, ймовірно, поділився своїми відкриттями з місцевою елітою та духовенством. Розповідь про давню та славетну історію і Новгорода, що сягає скіфських часів, могла викликати жвавий інтерес серед новгородців, сприяючи зростанню їхньої самосвідомості та поваги до власного міста. Для монаха це також могло бути вигідно, поширення новгородської легенди могло підвищити його авторитет серед місцевої громади, викликати більшу довіру до його християнської проповіді та збільшити пожертвування на монастир. Так, поступово, у Новгороді Ільменському почала формуватися власна історична традиція, що виводила походження міста від скіфського Неаполя. Місцеві книжники, досліджуючи античні джерела, у тій мірі, в якій вони були доступні в Новгороді, інтерпретували їх у вигідному для себе ключі, ототожнюючи скіфів зі своїми предками та приписуючи Новгороду роль давньої столиці скіфської держави. Згодом, коли Москва підкорила Новгородську республіку, тисяча чотириста сімдесят восьмий рік, остаточне падіння Новгорода під владу Москви, московські історики та ідеологи, прагнучи обґрунтувати свої претензії на новгородську спадщину, також підхопили у новгородську легенду, перенісши її на московський ґрунт. Московити, однак, використали цю легенду досить невміло та викривлено, намагаючись перетягнути у на себе всю славу та велич Новгорода, не розуміючи справжнього історичного контексту та культурних нюансів. Особливо активно процес привласнення новгородської спадщини Москвою розгорнувся у часи Речі Посполитої шістнадцяте-вісімнадцяте століття, коли на Московщину почали тікати православні книжники з України та Білорусі, рятуючись від католицької експансії. Серед цих перебіжчиків часто траплялися малоосвічені або маргінальні особи, що не здобули належної освіти в Києві чи інших культурних центрах Речі Посполитої, або ж єретики, вигнані за свої погляди. Опинившись у Москві, ці недоучки та відщепенці оставали на службу до московських правителів, створюючи ідеологічне підґрунтя для їхніх імперських амбіцій. Типовою постаттю такого московського інтелектуала був Спиридон Сава, Сатана, одіозний діяч, що відіграв ключову роль у формуванні московської історичної міфології. Саме Спиридон Сава, помер близько тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року, є автором концепції «Е Москва, Третій Рим» та ідеї перенесення Великокнязівського престолу з Володимира на Клязьмі до Москви, що лягли в основу московської імперської ідеології.
Він же був причетний до створення легенди про шапку Мономаха у нібито візантійську корону, подаровану київському князю Володимиру Мономаху, що стала символом царської влади московських правителів. При цьому європейці, на відміну від московитів, добре знали справжню історію Володимирського князівства, що знаходилося на Волині, Володимир Волинський, і продовжували називати Волинь Ладомирією, Володимирщиною, протягом багатьох століть, не плутаючи її з Володимиром на Клязьмі, що знаходився у далекій Московії. одинадцять. Викривлення історії через довільне удобудовування та фантазії. Таким чином, історія Новгорода, як і історія Московії, зазнала значних викривлень внаслідок спроб реконструювати і минуле на основі неповних знань, довільних інтерпретацій та політичних міфів. Замість об'єктивного дослідження історичних фактів, створювалися штучні історичні конструкції, що відповідали політичним потребам та амбіціям певних еліт. Ці спроби добудувати історію, дофантазувати те, чого не вистачало в джерелах, призводили лише до подальших викривлень та віддаляли від розуміння реального історичного процесу.